Веселіше і добр. Добр, ти будеш веселіше? Добр на сцену виходить, оплески Добру! Андрій Добр. Людина, яка з нами дуже давно, яку ми знаємо дуже добре. Привіт. Не ведеш щось прикольне буде?
Бля, там разъёб нахуй.
Як у цегли?
Ні, ні.
Ні?
Коротше, я, я хотів ще сказати вам е, перед тим, як щось там читати, бо вірш там не дуже е, великий, важкий. Е, я спрятався за колонку. Коротше, десять SLAM — це як десять дощ, коротше. Може, даже золотий.
О, є!
Е, Я доставляю кожного ранку, кожного дня, кожного вечора. Я доставляю суші і роли, піцу, водичку і прочу хуйню. Кинув навчання, зміню роботу, кину палити і тратити гроші. Знайду нове, куплю нове, зразу й усе. Як тільки будуть гривні на каву. Скільки я виніс за свої роки, скільки речей пройшло через руки, кожного досвід, як мікрокосм. Бачив і бачив тисячу раз. Але... Але й не пощастило встигнути вчасно, сім'я не опора, товариш підвів, купа можливостей піднятися швидко. Продав, купив, гемблінг, крипта, курси з інсти, т т і т г. Бог із машини, закрий мою карту, поможи з ненаходом, дай трішки грошей. Бог із машини, знайди трішки розуму, хоч і не треба, дай лиш роботу, хоч і не треба, виріш проблеми, далі я сам. Бог із машини, Бог із машини, дай мені щастя, тільки грошима, зразу на карту, решти не треба. Бог із машини, тільки пошвидше, і залиш ключі. Дякую.